Велика Обітниця, 9-та П'ятниця. Моє ім'я записане в небі. Тішся і радій, побожний любителю Ісусового серця, що ти через 9 перших п'ятниць вірно і совісно зближався до святого причастя, щоб стати учасником Великої Обітниці, бо й маєш з чого радіти. Та передусім слізьми вдячності складай Ісусові свою подяку, що Він потягнув тебе до такого спасенного набоженства та поміг тобі довести його до кінця. Ти зробив своє, решта належить Ісусові. Чи ти можеш сумніватися, чи Він виповнить те, що обіцяв? Чи можна припустити, щоб була обманута та душа, що йому довірилась? Ні, напевно, ні. Бог заручився своїм словом, і тому швидше небо і земля минуться, слова ж його ніколи. Тішся чистою радістю про згадку щасливої долі, що жде тебе цілу вічність. То правда, що можуть ще постати шалені пристрасті, що злий дух може ще помножити свої завзяті напади, що твоя слаба природа може ще піддатися почуттєвим приманам, та ти вір, що Ісус завжди буде при тобі, що Він берегтиме тебе з ніжністю найщирішого приятеля, завжди готовий подати тобі руку і піднести тебе з занепаду. Він не полишить тебе, аж поки не побачить, як ти безпечно вступатимеш у пристань спасіння. Ти повинен бути настільки впевнений щодо свого спасіння, як той, що має у своїх руках паспорт щасливої батьківщини. Це сам Ісус запевняє тебе в цьому своєму великою обітницею. Читаємо в житті святої Терези від Ісуса Дитяти, що вона дитиною одного вечора вийшла разом зі своїм батьком і почала вдивлятись у бездонну глибину блакитного неба, перетканого блискучими зірками. Вразила її одна група зірок у вигляді Т, початкової букви її імені. Тоді, опромінена радістю, вона звернулася до батька і сказала: «Гляди, татку, моє ім'я виписане на небі».
Вона говорила це з дитячою простотою, та вже тоді, хоч і несвідомо, висловила величне пророцтво. Справді, ім'я її було виписане на небі. Вона вже тоді була записана в книзі упривілейованих душ. І ти сьогодні можеш точно так само сказати: моє ім'я записане в небі. А навіть і більше, моє ім'я записане в найсвятішому серці Ісуса, і вже ніхто його звідтам не викреслить. Молитва. О мій Ісусе, яка радість у тій хвилі огортає мою душу! Чим я, коли заслужив собі, що Ти дав мені таку велику ласку і надихнув мене до цього набоженства 9 п'ятниць і тим набоженством задля Твоєї великої обітниці. Ти запевнив моє вічне спасіння. О, чи вистачить на це цілої вічності, щоб віддати Тобі належну вдячність? О, найсолодший Ісусе, зроби так, щоб відтепер я завжди жив у Твоїй ласці, якнайточніше заховував всі Твої заповіді, та щоб важкий гріх ніколи більше не прогнав Тебе з мого серця, але щоб мав я те щастя, і щоб я міг за Твоєю Божою поміччю витривати в Твоїй вірній службі аж до смерті. О Ісусе, я вірю в Твою безконечну любов до мене, бідного і нужденного грішника, і прошу в Тебе ласки, щоб я завжди, щораз більше надіявся на Тебе, та щоб повний довір'я я віддався і тепер, і у вічності обіймам Твого Божого милосердя. Амінь. Приклад. Боже серце з великою любов'ю чуває над тими, що мають до нього гарячу набожність. Передусім Боже серце чуває над всім, що стосується здоров'я тіла. Уже згадуваний отець Матей оповідає, що одного дня він мав поїхати до Бордо, де очікували його з реколекціями. Прибув на станцію, сів до поїзда і зайняв своє місце. Довго чекав він, та поїзд ще не від'їжджав. Що сталося? – спитав він, що так довго поїзд не від'їжджає. А куди ви їдете? – спитав його урядник. До Бордо. До Бордо? До Бордо вже давно поїзд від'їхав. О, нещастя! – вигукнув він. Що ж я тепер робитиму?
Це його дуже засмутило. Він і не здогадувався, що в нещасті мав щастя. До начальника станції прийшла телеграма про велику катастрофу. Поїзд, що їхав до Бордо, зійшов з рейок, багато було вбитих і поранених. Що сталося б із ним, якщо б він був поїхав разом з іншими? Так то найсвятіше серце Ісусове оберегло того, хто так ревно поширює набоженство до нього. Та ще з більшою любов'ю чуває він над справами душі. В тому місті захворіла одна побожна пані саме перед першою п'ятницею в місяці, тому що вона мала звичай приймати кожної першої п'ятниці святе причастя, то повідомила про хворобу свого сповідника і попросила, щоб він прийшов до неї зі святими тайнами. Священник прийшов, висповідав її, але останніх святих тайн не дав, тому що до того не було достатньої причини, бо хвороба була невелика. Тим часом послали по лікаря Левебре, визначного професора у католицькому університеті в Лювені. Коли лікар прийшов, то пані сказала йому: «Пане докторе, я вмираю, я хочу прийняти ще останні святі тайни». На це він відповів: «Моя пані, щоб їх прийняти, на те треба що якнайменше якоїсь небезпеки. Тим часом у вас такої нема, тому ніяк не можу на це дати свою згоду». Та хвора не переставала говорити, що от-от помре, і гаряче просила обов'язково принести їй святе причастя. Священник виконав її бажання, приніс святі тайни і запричащав її. За кілька хвилин по святому причастю пані почала конати, після чого сказала: «Те треба все залишати». І справді залишила багато. Чоловіка, який був ангелом доброти, 4 синів та величезну спадщину, що з дідів-прадідів давала щороку 50 тисяч лір на благородні цілі. Треба все залишати, повторювала. Того Бог хоче. Моє серце спокійне. Кілька хвилин опісля заснула з солодкою надією осягнути небо, що його Ісусове серце приобіцяло своїм шанувальникам.
Приклад другий. Пресвяте Ісусове серце є причиною того, що тріумфує правда і справедливість. Мого батька засудили і оскаржили в убивстві. Після 3 років слідства його засудили на 28 років в'язниці, а він був цілком невинний. Прибиті тим горем, ми звернулись до Пресвятого Ісусового серця, щоб воно уділило нам ласки, щоб затріумфувала правда і справедливість. З цією метою почали ми набожно молитися і відправляти набоженство 9 п'ятниць. Я, що мала у своїх руках книжечку отця Міляна «Велика Обітниця», де оповідається про окремі надзвичайні ласки за цю побожну практику, долучила ще обітницю, що якщо Найсвятіше Ісусове серце зволить нам дати цю ласку, то я оголошу це всім і повідомлю автора цієї книжечки про звільнення мого нещасного батька. І ми не сумнівалися в наших сподіваннях. Після 6 довгих років важкої в'язниці римський трибунал уневажнив присуд, а суд Палермо звільнив мого батька від вини і кари. Присуд звільнення проголошено в останню з 9 п'ятниць, що їх ми відправляли з великою надією. Найсвятіше серце знало, як нам допомогти. Цілком несподівано викрито правдивих злочинців, і це вирішило справу. Та радість, що схвилювала наші серця, знову вразила болісна несподіванка. Відразу по звільненні з в'язниці інтернували батька на 5 років на острів Устіка. Знову подвоюємо нашу віру і наші молитви, щоб Найсвятіше серце дало нам остаточну і повну ласку. І воно вислухало нас. По 6 місяцях вигнання захворів мій батько. Місцевий лікар сказав, що це вже невилікована хвороба, і допоміг йому повернутися в Палермо. Тут, після такого ж присуду окружного лікаря, мій батько вернувся назад до своєї родини. А я виконала свою обітницю і цілий квітень щодня приймала святе причастя, щоб подякувати Пресвятому Ісусовому серцю за цю велику ласку. Батько під опікою родини знову повернув собі здоров'я.
Відчуття живої вдячності після виконання вже одної обітниці накладають на мене милий обов'язок оголосити ті величні вияви доброти того Божого серця, що в любові до людей чується щасливим, коли хто розпалить у своїй душі довір'я на його поміч і великою обітницею бажає запевнити собі його опіку. Стрілистий акт. О серце Ісуса, розкоше всіх святих, змилосердися над нами.